У Чернівцях добудували притулок для тварин. Завдяки фінансуванню, яке надав Євросоюз, наше місто отримало спеціальне приміщення для стерилізації тимчасового перебування чотирилапих. Коли центр для домашніх улюбленців почне повноцінно працювати, дивіться далі в сюжеті.
З третьої спроби вдалося остаточно завершити будівництво притулку для тварин, який повинні були звести ще у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року. Ціна проекту чотири з половиною мільйони гривень, півтора з яких з міського бюджету, інші з Є С. Але сама будівля лише перший етап.
Першим етапом, який на сьогоднішній день, який ми були зобов'язані згідно грантового контракту зробити, це побудувати стерилізаційний центр, і всі наші решта партнерів мали б виконати свої зобов'язання. Румунська сторона закупити машину для операційну спеціальну, Молдова побудувати майданчик для вигулу тварин.
Проблема з неконтрольованим розмноженням безпритульних тварин у Чернівцях актуальна, а цей притулок повинен її вирішити, вважає міський голова.
Перспектив, скажімо так, дуже багато, все залежить від бажання і ентузіастів, і громади. І я переконаний, що, ну, скажімо так, градус цієї проблеми в Чернівцях ми понизимо.
Але поки що собак тут немає, та і працівників теж. Потрібно створити комунальне підприємство і, звичайно, призначити достойного керівника.
Тепер важливо, хто стане директором, тому що якщо це попадеться якась людина, яка не любить тварин, то тут будуть присипляти, вбивати і буде система роботи така, як була до цього. Ми пропонували Василя Виноградова, який дійсно вже знає систему, тому що в нього свій притулок. Ще деяких волонтерів поки що нам кажуть, що ні.
Василь Виноградов був на відкритті притулку, приміщенням задоволений, хоч і помітив певні недоробки. Захисник тварин переконаний, що одного притулку мало, аби вирішити проблеми бездомних тварин у Чернівцях.
Не думайте, що сюди от відкрилося, так воно буде гарно все представлено. Почнуть звозити сюди чи підкидувати тварин, і нібито тут все буде сказочка. Тварини будуть збільшуватись в тому разі, якщо не будуть стерилізувати, не будуть за ними слідкувати саме ж, саме же господарі.
Але не скрізь у притулку європейські стандарти. В операційній, очевидно, старі лампи і потримані столи. Хоча з європейським проектом передбачене нове обладнання. Сергій Погорений розповів, це на совісті одного з партнерів – Буковинського центру реконструкції і розвитку.
В них спитайте, де вони брали це обладнання, може їм хтось подарував і так далі.
А у вас питання не було до нього? Ну, от ж видно, там ізолентою, дроти перемотані. Ну, Втім, залишається сподіватися, що чернівецька влада як головний партнер проконтролює цей казус.
Ну, спитайте в них.
А активісти, котрі так довго чекали цього приміщення і брали участь у стерилізації тварин, уже мають великі плани на притулок.
На його базі ми плануємо також і створити школу для дітей поводження з тваринами. Також дуже хороші результати дає, дають екскурсії школярів на такі підприємства, вони стають людянішими.
Та залишається велика робота – друга черга будівництва. А це облагородження території, будівництво вольєрів на дворі. У самому ж стерилізаційному центрі штучно знепліднюватимуть тварин, здійснюватимуть післяопераційну перетримку два тижні і повертатимуть на попереднє місце проживання. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.